четвертого лютого в селі Комань відбулись загальні збори громадян, в ході яких сільський голова Любов Акуленко відзвітувала про проведену роботу сільської ради у дві тисячі чотирнадцятому році. На території сільської ради зроблено вуличне освітлення, ліхтарі встановлені за кошти спонсорів. Постійно проводиться робота з благоустрою, встановлюються паркани, прибираються кладовища, яких на території сільської ради сім та шістнадцять пам'ятників Великої Вітчизняної війни. Також сільський голова розповіла про податок на нерухомість, зокрема житлові та нежитлові приміщення. В ході зустрічі населенням були підняті питання щодо водозабезпечення, заміни застарілої водомережі та роботи комунального господарства, зокрема про недобросовісне використання води влітку дачниками. Наболілим питанням було розрахунок за майнові паї сільськогосподарським підприємством «Бізнес-контакт» та встановлення обмежувальних знаків для вантажного транспорту на ділянці Комань-Раповичі. В свою чергу головний спеціаліст Об'єднаного Новгород-Сіверсько-Семенівського військового комісаріату Віктор Даниленко розповів про проходження четвертої хвилі мобілізації та наголосив на важливості підтримки сільськими громадами військових в зоні АТО та ознайомив з відповідальністю за ухилення від призову за мобілізацію. Заступник начальника управління соціального захисту населення Валентина Осадча розповіла про кількість переселенців зі сходу України в Новгород-Сіверському районі та звернулась з проханням надати житло таким людям на території сільської ради. Інспектор міліції Дмитро Шелех попередив щодо крадіжок особами, які звільнились з місць позбавлення волі. Керуючий справами виконавчого апарату райради Тетяна Рева ознайомила селян з таким поняттям, як децентралізація. Жителі підняли питання щодо продажу приміщення Дробишевської школи, на що Тетяна Маркіна дала роз'яснення.
Значит, мое мнение, они обворовали все. Значит,
Перш ніж продати, треба провести оцінку майна, а коштів на це немає. Можлива лише оренда приміщення. Підбиваючи підсумки зборів, заступник голови районної державної адміністрації Борис Домоцький наголосив на тому, що людям треба об'єднатись заради вирішення наболілих питань та проблем громади.